Акцент на прибиранні, доступності та косінні трави. Традиційна інспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим перевірила мікрорайони Каскад та Пасічну. Через велику кількість звернень людей спочатку заїхали на Каскад.
Сьогодні відбулася щовівторкова інспекція в межах Каскаду, в межах вулиць Симоненка, Стуса, 24 серпня. Обговорювали питання покісу трави, прибирання прилеглих територій та контейнерних майданчиків. На всіх балансоутримувачів складено приписи, буде прибрано в межах тижня.
Як і в кожному мікрорайоні, в Пасічній теж є свої поточні проблеми, проте є й позитивні моменти. Зовсім скоро на вулиці Целевича відкриє двері для пацієнтів нова міська поліклініка.
Тут відкриється поліклініка від центральної міської клінічної лікарні на Пасічній, тому теж важливо невеличкий благоустрій зробити, доступність, адже люди будуть і люди з інвалідністю, і люди з похилого віку, йти золотого віку. Далі розвиваємо медичну інфраструктуру, ну але принагідно вже дивимося за прибиранням, вивозом сміття.
Попри брак працівників і коштів, які спричинила війна, тиловий Івано-Франківськ має бути акуратним, чистим і впорядкованим, переконаний міський голова. Саме тому разом із профільними керівниками щотижня виїжджає на перевірку міста.
Сьогодні обстежували велику територію міста, зокрема, велике зосередження було по вулиці Галицькій. Є певні об'єкти, які потрібно докосити. Також звертали на доступність, звертали увагу на зупинки громадського транспорту, на прибирання та інші об'єкти, в тому числі і сквери.
Завдяки регулярним перевіркам, кажуть посадовці, вдається не занедбувати проблеми, а вирішувати їх поступово і точково. Адже в час війни ніякі капітальні роботи виконувати не можна. Але дбати та берегти те, що вже зроблено, обов'язок міської влади. Талія Коуч, Ігор Попик, телеканал 402.